Привіт! Вітаю вас на каналі АrtПростір UA. Пропоную сьогодні поринути у свято Івана Купала, навчитися плести вінок із трав і читати душу дівчини по її вінку. Але для початку я вирушила туди, де навколо море зелені та квітів. Мене охороняє мій вірний рудий песик. Сьогодні я плету вінок з квітів, які ростуть навколо. Але наші предки ставилися дуже відповідально до вибору квітів, що впліталися. Вінок мав складатися не більше, ніж з 12 квітів. А також за вінком можна було дізнатися про стан душі дівчини. Мовою квітів вона висловлювала почуття. Наприклад, мак – квітка мрій, символ родючості, краси та молодості. Цвіт вишні та яблуні – материнська любов та відданість. Ромашка – ніжність, вірність, кохання. Соняшник – вірність. М'ята – оберіг здоров'я. Волошки – символ людяності. Мальва – символ віри, надії та любові. Калина – краса та дівоча врода. Лілея – дівочі чари, чистота, цнота. Барвінок – найміцніший оберіг, символізує безсмертя людської душі, є зіллям кохання та дівочої вроди. Та ще безліч інших квітів і трав, якими багата українська земля. На жаль, відео закоротке для більш повного переліку рослин. Тож, кому цікаво, завітайте на телеграм-канал. Там я залишу повніший список символів рослин-оберегів для вінка. Покликання на канал під цим відео в описі. Для початку формую два невеликі жмутки із квітів. І ось так переплітаю їх. Можливо, з відео погано видно принцип плетіння, тому маю для вас схему, щоб було більш зрозуміло.
Продовжую й далі брати жмуток квітів і приплітати їх до свого плетива. Пучки формуйте невеликі і обов'язково чергуйте різновиди квітів або їх кольори. Лівою рукою тримаю сплетіння вінка, правою набираю пучок нових квітів і нею ж приплітаю їх. Довжину квітів у вінку обирайте на свій смак. Якщо хочете, щоб вінок був великим і пишним, залишайте стебло квітки довшим. Якщо потрібно, щоб вінок охайно виглядав на голові, стебло повністю обвивайте у вінок, залишаючи лише квіти. У мене середня довжина.
Наміряю вінок. По довжині він якраз мені впору. Міцним стеблом конюшини зв'язую кінці вінка, формуючи замкнене коло з квітів. Обрізаю кінці стебел і йду робити селфі у вінку. Колись давно дівчата плели вінки і співали, а потім пускали по воді і стежили, в якому напрямку пливе вінок, туди дівчина вийде заміж. Іноді хлопці пірнали та допомагали тим вінкам плисти в правильному напрямку. У вас є всі можливості відтворити традиції наших предків. Напишіть в коментарях, які традиції існують у ваших краях, коли плетуть вінок. Підписуйтеся на канал, даруйте вподобайки, це важливо для розвитку каналу. Бажаю вам лагідного літа та гарного відпочинку! З вами створювала купальський вінок Людмила Буглак. До зустрічі!